Добрий вечір, шановне товариство. двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую розвиток рослин в нашій теплиці. То, що ми бачимо капусту на двадцять дев'яте. Тут у нас, як ви знаєте, цвітна і брокколі. Подивимося, що наш експеримент покаже, так як вона садилася на початку вересня. Ніби зелена маса вже наросла непогано, але до цвітіння <laughs> їй ще далеко. Ну, подивимося, чи має сенс в теплиці без підогріву висаджувати таку капусту. Ото дев'ятнадцятого, десять днів назад ми висіяли редиску. Редиска зійшла і не росте. От що що, а редиска, я думаю, що буде. Далі в нас рукола і ще далі в нас салат. Це все посходило гарно і росте. Ну і тут у нас пекінська капуста. Капуста пекінська, оце то, що має місце для вирощування восени в неопалюваній теплиці. Ото я зараз вам покажу, які вже непогані тут у нас головки. О! Головка вже щільненька, вже можна вирізати. Але ми не спішимо, ще поки що почекаємо. Може більше виросте. <laughs> І салат. Головчастий салат. У нас щось він, як то каже, тільки допіру бачу, що є якісь зачатки, що може бути головка. А багато є таких, що просто листок, просто листок. Ось тут якби формує головку, тут формує, а тут просто листок. Розетка і все. Ну, поживемо, побачимо. Там у нас далі шпинат і ще далі салат. З тої сторони рядочок руколи.
Це наша брокколі. Як бачите, непогана. Така десь вона більше біля п'ятдесяти сантиметрів, а то й вище в висоту. Ну, подивимося, подивимося, що то воно буде. Всім міцного здоров'я, мирного неба, наснаги до праці. Садимо, експериментуємо, вирощуємо і споживаємо свої продукти. До побачення!